Орел десь черепаху розлапав. От кажуть, що орли розумна птиця. Мені ж це все здається, небилиця. Який він розум мав, коли не знав, що з нею зробити? Щоб в пельку вбити, то ніжками дригне, то крилями шмагне, то погодя опять сердега за роботу. Вовтузиться небіж до поту, а все нема пуття. Тоді ворона ік йому. Сусід, хліб сіль, ясновельможий пане гетьмане, йому сказала і пособляти стала. Щоб черепаху розчавить, то треба перш піднятись вгору і відтіля пустить додолу. Вона от того розіб'ється і пан орлові достанеться. Послухав мій орел. Схватив, піднявся, у хмари не забрався і, розмахнувши зразу, пух, ворона за куски і в хай мерщій шушур! А пану орлу зостались черепки. Отак нестеменно і між людьми буває. Орел собі посіє попахає, а глянь, яка-небудь ворона поживляє. Спасибо.